За останні декілька місяців кількість претендентів на одне робоче місце збільшилася у два рази. Вакансій все менше, а роботодавці все більш прискіпливі. У своєму колективі вони хочуть бачити лише найкращих і найбільш професійних.
Якщо ви прийшли на співбесіду, то про що варто говорити, а про що краще змовчати? Поговоримо про це за кілька хвилин, а поки що історія киянки, яка знає, як себе поводити на співбесіді, але поки що й досі у пошуку роботи.
Вона керувала і бізнесом, і персоналом, і продажами. У киянки Лариси професійний досвід більше п'ятнадцяти років. Але жодна робота не вічна, тому вже другий місяць жінка у пошуках нової роботи.
В какой-то момент э, тебе приходится уходить. Сейчас я ищу э, работу в сфере управления и развития бизнеса. А, У меня огромный опыт в ритейле, в организации мероприятий.
На співбесіди Лариса ходить спокійно, бо знає, як правильно себе на них поводити.
Опыт появился, исходя из того, как я проводила сама собеседование, и я поняла, э, в чем люди ошибаются. Если у тебя настроение плохое или ты э, в какой-то находишься депрессии и в глазах нуждающееся состояние, то ну, практически ни один, ни директор, ни H R-менеджер не пропустят. Грубо говоря, помогите, оно не срабатывает.
А ще зазвичай на співбесіді Лариса наголошує на своїх професійних цінностях. Вона не просить роботу, а переконує роботодавця, що такий спеціаліст йому вкрай потрібен.
Какие сильные стороны у меня есть, что я могу принести в компанию? Мой профессионализм. Я достаточно стабильный и э, серьезный человек для компании.
Такий підхід правильний. І Лариса знайде роботу зовсім скоро, впевнена спеціаліст із рекрутингу Уляна Маслова. Але експерт дає і свої поради.
Дуже небажано на співбесіді говорити погано про своїх колишніх керівників, про свої колишні місця роботи. Це трактується як погана прикмета, ну, поганий знак. Це значить, ви будете погано робити і про- говорити і про цього роботодавця.
Ще одне табу – секретна інформація з попереднього місця роботи.
Дуже небажано видавати будь-які конфіденційні дані, які стали вам доступні там, на попередніх місцях роботи.
Про що іще варто змовчати під час співбесіди, а на чому ж навпаки наголосити?
З нами цей сюжет дивилася Уляна Маслова, фахівець кадрового порталу HeadHunter України. Доброго ранку.
Доброго ранку, Уляна.
Доброго ранку.
Пані Уляно, ну дійсно цікава тема. Секретна інформація з попереднього місця роботи, яку не бажано розповідати на співбесіді. Наприклад, зарплата. Дійсно не варто казати, яка була зарплата на попередньому місці.
Ну, якщо це зарплата вашого безпосереднього директора, то не варто. А якщо ваша, то швидше за все варто сказати, якщо ви хочете, щоб у рекрутера була максимально правдива інформація про вас.
Угу.
Ну, можна трошечки перебільшити, там округлити, наприклад, або варто зазначати, що я отримував стільки, але хочу отримувати, наприклад, стільки.
Угу.
Ну, головне, я так розумію, що не відповідати «ой, я не пам'ятаю».
тридцять-сорок тисяч, я вже заплутався ці
Я
Та ні,
зарплати.
чула, я, знаєте, хотіла уточнити, я чула, що кадрові агенції, взагалі фахівці, можуть дізнатися про вашу зарплату, незалежно від того, там, від, від того, скажете ви, там, яка вона була чи не яка.
безумовно.
Це правда? Як це відбувається?
По-перше, це правда. По-друге, дуже часто зараз в резюме вже пишуть зарплатні побажання, і це добре, і це економить час і пошукача, і роботодавця. По-третє, звичайно, можна дізнатися по своїх каналах. А по-четверте, будь-який ейч ар-менеджер добре знає під цей список компетенцій, які гроші ви могли отримувати.
Угу.
І якщо ви там менеджер середньої ланки і говорите про тридцять тисяч гривень, вам ніхто не повірить, і це зрозуміло.
Добре, питання. Коли на співбесіді вас питають, скажіть, будь ласка, чим зацікавила вас наша компанія? Що потрібно відповідати? Чесно, що мені потрібна робота, чи мені потрібна велика зарплата? Чи щось вигадувати, що я хочу розвиватися?
Е, Ви знаєте, для багатьох людей хоче розвиватися це не вигадування, а правда.
Ну, таке буває.
А по-друге, роботодавці дуже цінують, якщо приходить пошукач, який знає про компанію, який знає, чи- чим компанія заробляє, які у неї цінності, хто її конкуренти, і пропонує себе під ці цінності.
Угу. Тобто історію компанії потрібно вивчити.
Да, не вивчити, просто продивитися, виловити те, що вам імпонує, і на це робити упор.
Угу.
Мені в вашій компанії подобається те-то. Зараз стільки кандидатів і всім потрібні тільки гроші, що роботодавці вибирають тих, хто уже наперед трошечки закоханий в компанію. Така людина, як правило, буде краще працювати, буде більш результативна, лояльна, не звільниться одразу.
Угу.
Тому на це звертають дуже велику увагу.
Угу. Це порада.
А мене зачепило з історії нашої героїні сюжету, коли вона сказала про те, що ні в жодному разі не робіть ви нужденний вигляд. Ну, це зрозуміло, що не нужденний вигляд, потрібно бути готовим.
Мгм.
Але от насправді, ну невже зарплата – це якесь третє чи четверте питання? Це ж як мотивація. Я, звичайно, можу бути закоханою в компанію, і все, я хочу розвиватися саме в цій компанії, але ж і мотивація в мене має бути. Як подавати себе? І взагалі, як правильно говорити, наприклад, там про зарплату, премію оговорювати, взагалі посадові обов'язки оговорювати.
Мгм, мгм.
З чого починати?
А, дивіться, максимально спокійно варто говорити про питання зарплати. Для наших е, людей, для українців це чомусь часто важко. А, це така ще з радянських часів, я так розумію, звичка, щоб її перебити, треба просто ходити на співбесіду і говорити про зарплату.
Угу.
Просто чисто практика, більше нічого. А, варто говорити, скільки я буду отримувати.
Угу.
Можна уточнити, через який час ми обговорюємо іще раз цю суму. Варто на співбесіді, уже, можливо, не на першому етапі, а на другому, там, коли ви вже з керівником спілкуєтесь, обговорювати, які в мене будуть премії,
Угу.
Так.
бонуси, да, додаткові якісь вигоди. Це нормально.
Страхування, соціальні виплати.
Да, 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 да.
А добре, скажіть, будь ласка, чого не варто казати на співбесіді ні в якому разі? Ну, не знаю, що ненавиджу попередню роботу, чи що?
Повертаючись до першого вашого питання, не варто розголошувати конфіденційні дані. Навіть якщо вас про це дуже просять і вам дуже подобається цей роботодавець, це може бути просто перевірка на вашу
Угу.
Угу.
лояльність.
Друге, не варто дійсно говорити про скандал, якщо він був, про якісь дуже негативні моменти. Переведіть це в конструктивну площину. Наприклад, мені було важко працювати з цим начальником.
Угу.
Або так, так, так.
Тобто на питання, чому ви пішли з попередньої роботи?
Це ризиковане важке питання, на нього треба звертати увагу, треба продумувати, як ви відповісте. Не варто вдаватися в негативи дуже сильно. І так, зрозуміло, раз ви пішли, значить не все було добре.
Угу.
Не варто, звичайно, робити нужденний, стражденний вигляд, абсолютно права дама з сюжету, і не варто робити вигляд, що ну, будь ласочка, ви професіонал, ви продаєте свої ексклюзивні навички, ось ця сума, за яку ви їх готові продати.
Угу.
Немає нічого в цьому такого поганого або того, чого потрібно, ну, стидатися.
Угу.
Зараз роботу шукає дуже багато людей і подовгу, це нормальна ситуація.
Так. А в мене ще таке питання. Скажіть, будь ласка, як правильно про посадові обов'язки говорити? Тому що коли ви приходите, ви говорите, от компанія займається тим, то я готова вам пропонувати такі-то, такі-то свої там якості.
Угу.
Коли і на якому моменті докладніше говорити, власне, про те, що ви від мене чекаєте, що я готовий?
Угу. Е, ну, якщо роботодавець не розказує про це сам, то варто, як тільки він задасть перші декілька таких питань, які його найбільше цікавлять, повернутися до цієї теми і спитати, а чого, власне кажучи, ви від мене чекаєте. Це дуже правильно і дуже добре робити, тому що вакансії опис може бути стандартний, і потім ви вийдете на роботу, вас чекає сюрприз.
Угу.
Максимально детально проговоріть, що, в якій кількості, хто мені допомагає, чи це є моя відповідальність, чи не тільки моя, хто мій начальник, да, від кого я приймаю задачі.
Угу, угу.
Е, така поведінка, якщо от пошукач задає такі питання на співбесіді, як правило, дуже добре сприймається хорошим роботодавцем.
Дякуємо. Ну, зрозуміло, що очі, як в кота в мультфільмі «Шрек», ми не робимо, але посміхатися на співбесіді потрібно.
Дякуємо.
Безумовно.
Потрібно бути все-таки позитивним. Дякуємо вам.
Дякуємо, дуже позитив.
Е, нагадаю, що в гостях сніданку була фахівець кадрового порталу HeadHunter України Уляна Маслова. А сніданок триває.